Привіт! Іноді під час монтажу AVENTOS H F виникає певна ситуація. Корпус виставлений по рівні, без жодних перекосів, усі зазори відрегульовано правильно, фіксатори закриті. Опускаємо фасад і бачимо ось таке. Або таке. Тому виникають запитання, чому так стається та як виправити ситуацію. У цьому відео ми дамо відповіді на них. Мене звати Ігор Сиротюк, я працюю технічним фахівцем у компанії Blum Ukraine. По-перше, таке може статися, якщо занадто різко чи занадто високо підіймати фасади для того, щоб закрити фіксатори на важелях. Через це змінюється довжина важелів і фасади починають випирати. Друга причина – робилися будь-які навіть незначні регулювання фасаду із закритими фіксаторами. Відповідно, збилося налаштування довжини важелів. Як бачимо, проблема в обох випадках у довжині важелів. Тож, що ж робити? Перший важливий крок – відкрити фіксатори на обох важелях. Це обов'язково робити для будь-яких переналаштувань. А далі, якщо обидва фасади випирають допереду, на них потрібно просто натиснути для того, щоб вирівняти зазор між фасадами та корпусом. Іноді при цьому треба трішки відтягувати нижній фасад. А якщо ось така ситуація, відтягуємо низ верхнього фасаду на невелику відстань від корпусу. Фіксуємо його однією рукою в такому положенні, а другою підтискаємо нижній фасад догори. Важелі змінили свою довжину, і ми або одразу отримуємо рівну площину фасадів, або в більшості випадків вони стануть в ось таке положення. Ну а з цим ми вже знаємо, що робити. Маємо надію, що ця коротенька інформація була корисною. Якщо в тебе є будь-які запитання про вироби Blum, залишай їх під відео, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Гарного настрою та міцного здоров'я! До зустрічі!